Я не буду їсти картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Що це ж за картопля така? Ну й не їж, ну й не їж. Кропи, кропи, вливай яди туди, що хочеш, то й роби. Твоє діло. Я продаю вже третій сезон, третю осінь, три весни, картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Я її продаю під назвою «Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя», тому що колорадський жук її дійсно не їсть ні листя, ні бадилля. Саму бульбу їсть хробак, дротянка, совка, все, що її бачить, то їсть. І сам же ж колорадський жук, якщо бачить бульбу, наминає, аж за вухами лящить. Тому, якщо вас цікавить, переходьте в шапки профілю за посиланням, Telegram, або просто пишіть в месенджери, <laughs> як вам зручно. А також у мене до продажу є ікра червона-чорної щуки. Ой, пустила. Вона виростає, зараз будете писати, дрібна, дрібна. Да, я люблю дрібненьку. Я собі взяла дрібненьку і чистю ось дрібненьку, а що? Я люблю ще й велику. Середнього розміру я не люблю. Я люблю или у, или у. Отак. А ви яку любите? Напишіть. А? Мені подобається. Я просто балдею цієї картошки, тому що вона безпроблемна. Посадив, посапав і маєш врожай. І врожай маєш щороку. Вона не переводиться. Сорту.